Валізи з речами та пакети з сувенірами. Хасиди масово залишають місце паломництва. Одні купують продукти в дорогу, інші вирішують підживитися у вуличних кафе. На автостанції чекають свого транспорту, аби вирушити додому, розповідає прочанин з Франції Есалаф. Та неодмінно планує приїхати й наступного року.
It's very special holidays by
Це дуже особливі вихідні для євреїв. Мені дуже подобається приїздити в Умань. Це взагалі мій перший раз в Умані. Мені нема з чим порівнювати, але мені все сподобалось. Я б хотів повернутися ще. Будь-хто, хто приїздить сюди хоч раз, завжди повертається знову.
10-й рік поспіль приїздить на святкування єврейських релігійних свят в Умань прочанин з Ізраїлю Віктор. Каже, цьогоріч організація події була кращою порівняно з попередніми його відвідинами.
Цього року все було супер, набагато краще, ніж у минулі роки. Це мій 10-й рік, відколи я приїжджаю сюди на Рош га-шана. Буваю і на Хануку. Дуже складна дорога, літаки, поїзди, автобуси, та й коштує дуже дорого приїздити сюди. Але це вартує того. Ми любимо цадика. Вперше ми приїхали з дітьми. Це чудовий час і чудове місце для відвідин.
За словами піар-директорки Міжнародного доброчинного фонду імені Рабі Нахмана Анастасії Баришнікової, більшість прочан, а їх цьогоріч прибуло понад 40 тисяч, вже залишили місто.
Сьогодні поїхало вже приблизно 25 тисяч. Квитки куплені, у людей робота, святкування завершилось, тому потрібно їхати додому. Проте дехто може залишитися, так як сьогодні четвер, залишитися завтра, зустріти тут шабат, ну і десь уже в неділю, в понеділок їхати.
Попри масовий від'їзд хасидів, говорить, частина прочан ще лишається, аби довше побути біля могили засновника братславського хасидизму. Перший заступник міського голови Олег Ганіч розповів, цьогоріч вдалося зібрати рекордну суму туристичного збору у 20 мільйонів гривень.
Ми закладаємо цю суму туристичного збору в бюджет 2025 року, наприклад. І у нас в бюджеті було закладено 19,8 мільйони туристичного збору. Те, що я розумію зараз за попередніми підрахунками і даними, які ми володіємо сьогодні, що надійде до бюджету на протязі там певного періоду порядка 20 мільйонів гривень. Це для міста той результат, який дає можливість, по-перше, виконувати ті наші пріоритети міста, які ми собі поставили під час війни. Це, вперше, підтримка Збройних сил України, далі медицина, освіта і благоустрій.
Зі слів Олега Ганіча, цьогоріч на прибирання паломницького кварталу спрямували 1,5 мільйона гривень.
Ще одна стаття видатків, яка з цих коштів є, це прибирання території паломництва, куди прибувають хасиди. 24/7. Там мінімально вивозилось сміття з кожної урни 6 разів на добу, це самий мінімум. А в комендантську годину то чітко працювала техніка, яка вичищала все і вивозила сміття.
Людмила Трум, Галина Стангрід, Суспільне новини Черкаси.